шістдесят тонн литокатаної сталі. Гармата сто п'ятдесят два міліметри модифікації джі два. Із середньою шкодою за постріл шістсот тридцять одиниць. Здавалось би, таке бронювання, така потужна гармата на своєму рівні. Та щось пішло таки не так. А це точно річ про шістдесят Т П Левандовського, а? Ну як же ж, синку? Про кого ж більше? Маса шістдесят тонн, це ж просто мамонт на своєму рівні. Зараз він тут всім роздасть пілюлі, от згадаєш мої слова. Гей, можливо, ви мали на увазі мене? Хе-хе-хе. Можливо, ви мали на увазі іншого кандидата. Ти що за хрін? Мене гріх не знати. Я Ф В сорок нуль п'ять. Не знаю такого типа. Ей! Ідіоти! Подивіться на мене. AMX п'ятдесят B, тримай язик за зубами, а то гора. Мовчання дорожче за золото. Іс чотири, тебе цьому не навчили? Ти вбив нашого Іса! Об'єкт, не сунь свою гармату не в свої справи. Зараз ти поплатишся за свої слова. А ну давай, я готовий. На ось, получай. Ти мов герой. Ти ідіот, об'єкт? У мене барабан, який вже зарядився, ось все. На ось, тримай білет. В гараж! Здорово, могутні танкісти, як ваші справи, пишіть, коментуйте. Як ви, напевно, вже могли здогадатися із початку відео, сьогоднішній пацієнт клієнта підопитний AMX п'ятдесят B. Нова рубрика, яку я запускаю від сьогодні, це реплей від підписника. Welcome to Replays, World of Tanks Blitz, bro. Не будемо тягнути кота за яйця, орла за його клюв. Погнали дивитися реплей від підписника. Карта промзона, режим бою перевага. Бій в топі списку, поєдинок десятих рівнів. Це в нас статист нуб. Девіз даного гравця — це або випити темного пивка, а якщо ні, то знищити всю команду супротивника. <laughs> Як бачимо по карті, скупчення супротивника зайняло уже дві точки, С і Д. Рухається до нашого Левандовського. Чомусь Левандовський вирішив, що він один в полі воїн. Статист нуб за той час зайняв вигідну позицію для себе, зарядив барабан і починає реалізацію. І четвертий. Концепт один. В К сімдесят два нуль один К получає два снаряда у свій борт. На жаль, талісман польської гілки прокачування важких танків не дав результату і просто відправився в гараж і не дав ніякої надії команді союзникам, адже він би міг забирати ворожі гармати або хоча б щищати хітпойнти з них. Вже би було легше, ну правда ж? Статист нуб реалізував повністю весь перший барабан і настріляв півтори тисячі із одного лиш барабана. Залишає статист позицію, яку починають продавлювати ворожі гармати. Зупиняється лише для того, щоб знищити В К сімдесят два нуль один К і по дорозі дає тику ІСу Четвертому. Концепт, дивлюсь, хоче агресувати, але получає один снаряд у щоку башти. Також так получається, що статист ставить його на каток із шкодою мінус триста сімдесят чотири. Відхопив трішки від концепта, також від Іса четвертого в корму, але встигає все ж таки залишити цю позицію. Потрібно зарядити свій барабан і подумати, звідки можна було би відстрілювати ворожі гармати. Тим часом рахунок зрівнюється. Мінус три танки у ворога, мінус три танки у союзників. Поки танкісти я вам говорив про зрівняний рахунок, він змінився не в нашу користь. В приціл попадає Еф ве двісті п'ятнадцять Б і впитує в себе два снаряди. Третій снаряд попадає в корисні копалини. Помічаю своїм зором, що статист Нуб юзає перезарядку барабана. Дуже корисна річ для того, щоб не вистрілювати останній снаряд. Тим самим не йти в мінус собі по кредитам та не знижувати статистику попадань. Я частенько забуваю про цю хрінь, якщо чесно. В нашому полі зору дві гармати, це Еф ве двісті п'ятнадцять Б та об'єкт, який поблизу біля нас. Не забуваємо про Іса четвертого, який був зайняв нашу позицію. Він звалив дерево, видно, і ми бачимо його. Потрібно ліквідувати цю гармату. Він наглий, брутальний мужчина, напевно. Був колись, але відправився в гараж. Другим снарядом із барабана статист, на жаль, попадає в землю. Третім снарядом пошкоджує лише триплекс об'єкт і приймає в себе високу шкоду, мінус шістсот три хітпойнти. Четвертим снарядом йому все ж таки вдається мінуснути триста сімдесят шість хітпойнтів і ранить командира цієї П Т С О. Знайома ситуація, як для мене, коли ти тікаєш від ворожої гармати під час каденції. Або розвертатись на місці повільно, або давати просто взад з невеликою швидкістю і надіятися на те, що тебе не проб'ють або просто не пройде альфа. Видає об'єкт шкоду сімсот вісімдесят вісім хітпойнтів, але наш герой зарядився і двома снарядами відправляє об'єкта в гараж. Залишаються дві ворожі гармати, це Еф ве двісті п'ятнадцять Б та Гріль п'ятнадцять. В нашому полі зору зараз лише тільки Еф ве двісті п'ятнадцять Б. Опа! Засвітився все ж таки Гріль п'ятнадцять. Ось получай сходу одну плюху. Ще разок би, ще раз. Файно залетіли два снаряди в Гриля п'ятнадцятого. Так, їдемо на вигідну позицію для нас, щоб можна було дістати ці дві гармати, поки в нас довга каденція. Як ви могли помітити, небезпечна ситуація для нашого героя, статиста Нуб та його команди, адже команда ворожа може перемогти їх по очках. З'їжджає статист Нуб в долину, щоб дістати Еф ве двісті п'ятнадцять Б, але подивіться, подивіться, яка жучера. Не хоче підставлятися, дивиться своєю шаловливою гарматкою прямо у наш бік. І наш союзник допомагає все ж таки забрати Еф ве двісті п'ятнадцять Б і тим самим дасть змогу нам допомогти йому забрати Гриля п'ятнадцятого. Піддає бро топку дрова і доганяє Гриля п'ятнадцятого, тим самим забирає його в гараж. Це просто лютий розвал команди супротивника, ви як вважаєте? І це перемога. Перемога.
п'ять тисяч сімсот двадцять чотири настріляної шкоди, сімсот шістдесят заблокованої, чотири знищено, шість пошкоджено, медаль майстра, медаль воїна та основний калібр. двісті одна тисяча триста дев'яносто вісім кредитів за цей бій. Плюс, звісно, що в плюс. Та перше місце по нанесенню шкоди. І в цьому першому місці він получає півтори тисячі вільного досвіду. Друзі, бажаю всім переможних боїв в цьому непростому сучасному рандомі. І ще одне, друзі, хто хотів би побачити реплей в такому виконанні, звісно, що свій реплей, пишіть мені в Discord та надсилайте туди свої реплеї, будемо розглядати. І саме головне, не забудьте написати свій девіз, там буде повний опис, що потрібно для того, щоб побачити свій реплей на каналі БРОНЕБІЙНИК. До зустрічі!